З глибини душі моєї ллється пісня про Христа. Ти, Господь, хто серцю милий, ти моє життя. Дні минають, час невпинний, в серці Божа благодать, тільки пісню не спинити, ніби пташку, що зліта. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, в чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог. Все наповнилось хвалою, чути всюди голоси, все співає разом в хорі, ріки та ліси. Линуть скрізь пісні хваління про любов на цій землі, про великий дар спасіння, подарований мені. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, в чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог. В нашім серці Бог і пісні, і в росинці, і в сльозі, всюди він живий Господь наш, в сонці і в дощі. Хай співають ріки, гори, вся природа, всі поля, ім'я Господа Ісуса, з ними прославляю я. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, Славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог, ти з нами Бог. Славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог. Ангельські співи в небесах звучать, радість утішіння, мир вони дарять. Нам родив Спаситель, дивне немовля, всіх від відкупитель, грішників, як я. Ангельські співи в небесах звучать, для всіх спасіння, мир і благодать. Слава Богу в небі і мир на землі, слава Богу в небі і мир на землі. У висотах неба слава й честь тому, хто страждав за грішних, що любили тьму, із глибин сердечних до небес ясних співи ллються щирі від його святих. Ангельські співи в небесах звучать, не для всіх спасіння, мир і благодать. Слава Богу в небі і мир на землі, слава Богу в небі і мир на землі. Будемо любов'ю за любов платить тому, хто нас кров'ю спас, щоб вічно жить. Братові, що гине, руку подамо, не за користь плату, вічність маємо. Ангельські співи в небесах звучать, не для всіх спасіння, мир і благодать. Слава Богу в небі і мир на землі, слава Богу в небі і мир на землі. Амінь.
Слава, слава Богу в небі, на землі мир, благодать. Закликайте, браття ближні, будем Бога прославлять. Алілуя, алілуя, слава Богу в небі. Алілуя, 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 амінь. Той, хто всесвітом керує, має в небі свій престол, залишив небесну славу, як людина в світ прийшов. Алілуя, алілуя, слава Богу в небі. Алілуя, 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 амінь. Бог прощення і спасіння у Христі нам хоче дать. Це святе благословіння, поспішайте всі прийнять. Алілуя, алілуя, слава Богу в небі. Алілуя, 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 амінь. Вифлеємі Спас родився, в бідних яслах він лежав, то для нас Христос смирився і всім нам за приклад став. Алілуя, алілуя, слава Богу в небі. Алілуя, алілуя, Люди, слухайте, не гайтесь, до Ісуса поспішіть, у гріхах своїх покайтесь, серце всі Христа прийміть. Алілуя, алілуя, слава Богу в небі. Алілуя, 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 алілуя.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяяла, над вертепом зоря ясна, світові засяяла. Так Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками Богими повився, як людина пеленками Богими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії родженому хвалу, честь віддаймо, від Марії родженому хвалу, честь віддаймо.
Свята всі ми радіймо, старі і маленькі, Богу співаймо. Христос народився, Марії, на різдвяні свята співаємо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята всі співаємо. Засвітилась нічка, темно все було, для Ісуса місця в світі не знайшлось. Місця їм не було, бо вже все заснуло, мусили в стаєнці заночувати. Місця їм не було, бо вже все заснуло, мусили в стаєнці заночувати. З тяжкої дороги діва спочила і Божого сина на ніч родила, і нашого Спаса положила в ясла. Народився Месія, серце радіє, і нашого Спаса положила в ясла. Народився Месія, серце радіє. Тепер ми Богу віддаймо поклін за Божого Сина, бо достойний він. Разом всі згуртуймось, Ісуса вшануймо і віддаймо славу сьогодні йому. Разом всі згуртуймось, Ісуса вшануймо і віддаймо славу сьогодні йому.
Богу важливо, як ми живемо. Богу важливо, як ми помираємо. Йому важливо, куди ми йдемо. Йому не байдуже. Ми про це знаємо. Він міг би показати про любов інакше через Писання, пророків, але він сам родився у цей світ. Святий і вічний Бог, живе Слово для нашого спасіння.
Він розповів нам про дивовижні небеса, Він показав свою любов на ділі, людей зціляв, врятовував від смерті Господь Спаситель, який зійшов на землю в тілі. Він довів свою любов народженням, любов свою розп'яттям доказав. Він доказав любов свою воскресінням, і світ добріший і світліший став. А без Христа світ не мав би надії, і сенс життя знайти не міг, і білосніжний чистий одяг нам ніколи б не дав при зустрічі Бог. Світ став добрішим і щедрішим, і співчуття стало небайдуже людям. Відлік почався в одну ніч давним-давно, і цей відлік не слід нам забувати. І з року в рік святкує планета народження Христа із віку в вік. І це свято святкують люди народження того, кого не прийняв. Багатим, бідним, мудрим і простим необхідно прощення Господнє, щоб змінювалось вірою ми всі про те, що вічність є і воскресіння. Йому не байдуже, як ми живемо, як наше тіло дух наш покидає. Йому важливо, куди ми йдемо. Ніч Різдва нагадує про це. Амінь.
Дайте мені крила, в небо я полину, до мого Спасителя Христа. Дайте мені крила, землю я покину і втечу від горя і від зла. Дайте Мені крила, землю я покину і втечу від горя і від зла.
Там у небі ясні місто є прекрасне, а царем у місті тім Христос. Там немає ночі, лиш Господні очі світять там, щоб краще всім жилось. Там немає ночі, лиш Господні очі світять там, щоб краще всім жилось. Там посеред раю річка протікає, в річці тій вода жива біжить, біля неї квіти, і розклавши віти, дерево життя повік стоїть. Біля неї квіти, і розклавши віти, дерево життя повік стоїть. Хвороб немає, горя не буває. І там живу. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, а у світі тім вічно жив. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, з Господом моїм міг вічно жить.
Слава Богу.
Та година, вже настає той час, і збудуться слова Христа вогні, де двоє будуть в полі, чи двоє у млині, один візьметься в небо, другий ні. Той день, коли труба Господня заграє, померлі у Христі піднімуться із своїх місць. Єдину мить ми там у небі на хмарах зустрінемо Христа, з ним будем жити. Безрадісна хвилина для тих, хто на землі, залишаться навіки назавжди. Що може бути страшніше, чим бути вдалині, де змога у проклятті, у вогні. Той день, коли труба Господня заграє, померлі у Христі піднімуться із своїх місць. Єдину мить ми там у небі на хмарах зустрінемо Христа, з ним будем жити. О, люди, поспішайте прийняти всі Христа, сьогодні, поки є нагідний час. У ньому ви знайдете спасіння від гріха, відкриються вам двері в небеса. Той день, коли труба Господня заграє, померлі у Христі піднімуться із своїх місць. Єдину мить ми там у небі на хмарах зустрінемо Христа, з ним будем жити. Той день, коли труба Господня заграє, померлі у Христі піднімуться із своїх місць. Єдину мить ми там у небі на хмарах зустрінемо Христа, з ним будем жити. Зустрінемо Христа, з ним будем жити. Час, коли труба Господня над землею прозвучить, і як ніч того дня ранок засія, імена усіх спасених сам Ісус оголосить, там по милості Господній буду я. На небе Небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, та по милості Господній буду я. День блаженний воскресіння всіх померлих у Христі, день, коли мене спасенних небеса, всіх святих омитих кров'ю, що пролита на хресті, він покличе, і тоді відкликнусь я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, та по милості Господній буду я. Боже, сил дай працювати і для ближніх послужи, зранку раннього і до заходу дня. А коли земну нам працю ти дозволиш закінчи, то на поклик твій небесний стану я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, та по милості Господній буду я.